That chinka lame, that chinka bitch, that chinka pussy. We got Henny, we got Saints, we got Cookie. I fuck
Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atomf11 ви зможете отримати 11% до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали! Всім привіт, з вами Atom F, і сьогодні в мене на ggdrop стартує новий проект. А саме, це з маленького баланса, з 1000 дійти до ножика за 10 тисяч. Ось такий от ножик, дивіться. Ну, взагалі не важливо, який, просто головне за 10 тисяч або хоча б будь-який ножик, щоб був. Ну, на прев'юшці стояти буде оцей ніж. Так що починаємо. Серії буде, можливо, не одна, але прикиньте, ну, всього одна серія мені знадобиться, щоб вибити ніж якось зараз. Тому почнемо. А може апгрейд? Мені. А, не вистачає, скін занадто дешевий. Коротше, у нас баланс трошки більше тисячі в сумі. І що почати? Нам треба дуже обережно зараз рухатись. Чайний кейс безкоштовний. А ну-ка. Оце, до речі, приємно вже. Тому що може щось випасти непогано, і це, по-моєму, соточка. Так, апгрейд. А може відразу, прикиньте? Прикиньте, спрацює. Хоча, да, вже не може спрацювати таке. Ну, давайте на 5000. 1,78%. І це дуже схоже, але зупиниться, так? Так. Я не знаю, з чого почати. Давайте респект три штучки прокрутимо за 117. І, в принципі, якщо нас підніметь. 66 видає, 4 штучки за 150 тоді крутимо. Так, і падає, ну, Дігл це фігня. Оце, по-моєму, може непогано коштувати. Так, це 100, 156 отримали. Відкрили за 150. А, те ж саме видало. Рівно те ж саме видало. Давайте ще раз відкриємо. Тоді USP, ну, це злив. Йдемо в контракт, робимо контракт з цього всього на 94. І ми вже злили 800, але якщо контракт нам видасть. О, контракт видає. 986 вже у нас на балансі. Відкриємо оцей кейсик, дві штучки за 300. І будемо сподіватись, що щось випаде. 39, 39. Ладно, відкрию ось так от три штучки. І можливо. О, оце. А скільки це все? А скільки це все? 187 відкрили за 447 ми все це відкрили. А як підніматись? Питання. Давайте Олафа відкриємо три штуки.
І можна. А, я знаю ще куди можна піти, до речі. Так, ну видає 71, 126, відкрили за 100. Так, ось сюди ностальгія. 5 штучок, 330 витрачаємо, і вона зазвичай, ну, може видати оце. А, ну як. О, окей, оце непогано. І, блін, 15 фріспінів було б жорстко. 396 це окуп. Так, ще раз крутимо. Бо нам треба сьогодні нафармити, хоча б 2000 було б непогано. І це теж окуп, так, якщо я не помиляюсь. А, ні, 312 я відкрили. А відкрили за 330. Ладно, відкриваємо ще разочок. І дивимося. 101, nice. 150. О, це прям гарний. Може, екстра. Ні. 537. Можемо спробувати ще оцей за 59 повідкривати. Можливо, щось тут теж падає прикольне, але це 100, так? 60, 218, відкрили 295. Зрозуміло, зрозуміло. Давайте блок. Ні. Які дешеві нормально? P250, здається. Отак, за 395 відкриваємо і отримаємо. Ну, це непогано, окей. Рентген ще один. А, ну, поганий це рентген. Оцей тільки гарний. 439 відкрили за 395. Tec-9. Знов 395. Можливо, вийде щось. Так, це непогано. Ой, це фігня прям. Так. О, оце має. А, ні, я думав, це коштує прям. А чому так дешево? Підемо в апгрейд, поставимо. А, це не можна. Можна оцей в апгрейд поставити. Ну, просто так, на 200 отак поставимо. 15% шанс. І це дуже схоже. А ні, не випадає. Так, тепер оцей скінчик теж на 200 ставимо. Отак от, пам, пам. І крутимо. Оце вже дуже схоже, по ідеї. Навіть випадає, так? Так, випадає. І найдорожчий 100 поставимо просто отак на 200. Ой, не на 2000, на 200. Так, крутиться, і це, по-моєму, не випадає. Так? Так, перекод. Ладно, зрозумів, зрозумів. Продаємо це все. 575 в нас є. Відкриємо один мафія арсенал за 300. Можливо, щось видасть гарне, а можливо і зільє. Почекайте, це скільки? Ну, це, по-моєму, злив. А, ні, окей. 901. Ми все камбекнули. Spring Drop може потестити. 220. Так, оце ладно. 14. Ну, бачите, все таке собі.
Робимо швиденький контрактик. І дивимось. 199. Давайте його в апгрейд поставимо на 400. Отак от. Муха. І не випадає, так? Зупиняйся, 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 зупиняйся. Випадає, окей, питань нема. 1300. Ми на піковому зараз нашому балансі. Треба подумати, яким чином можна ніж тут вибити з такого балансу або дійти до нього. Ну, можливо, ми протягом серії будемо збільшувати цей баланс, тому що з 1000 прям складновато буде дійти. О, Авік непогано, ну, 187, а відкрили за 595, мінус 100, ще відкриваємо. Глок фігня, це фігня. Ну окей, це не так ще погано. І оце може? Окей, 515. Глок прям дуже погано. Апгрейд. Оце на 220. Отак. Бам, 49% шанс. І випадає, так? Так, загальмує. Тепер можна оце поставити, наприклад, на 250, не знаю, щоб шанс був поменший. І це в нас точно вже не випадає, я прям бачу. Так, тепер це на 300 можна поставити отак от. Та я завжди цим нулем помиляюсь. І це схоже, почекайте. Гальмує? Гальмує. Окей, давайте все продамо. Скільки в нас? 1300 знову. На це відкрите. Ну, давайте, давайте. Тут є ножик, в принципі. О, ну він дуже навряд чи випаде, тому що це майже неможливо, але можливо ми Блін, якби ножик випав. Азімов це 200. А, ні, гарної якості ми підняли навіть. Так, можна піти відкрити Ace. 5 штук. Ну, давайте, 5 штук. 1500. Будь ласка, от зараз не треба підводити. Nice, ще калаш якийсь. Будь ласка, калаш. Або оце ж знов. Ну ні, ну Франклін. Тисяч. Ну ладно, вдало окуп. Дало око, в принципі. Хм-хм-хм. Що можна відкрити? Можна відкрити ніби оце. Три штучки за 500. І випадає Deagle. А, Deagle норм. Окей, і 429, ладно, випадає. АК-47, 4 штуки за 1100, будь ласка. Калаш, не підведи. Nice. Ой, блін. 1150, а відкрили за тисяч. Ну, а, відкрили за таку ж, мабуть. Так, якщо не помиляюсь. Дві тепер, два АВП відкриваємо за 600. І падає окей.
І 400, ну так, злив. Так, ще раз відкриваємо за 680. Фріспіни, ай. Ну які капіляри. Ну ладно, то ж суму видає, тож можна колекцію відкрити 18-го року. 4 штучки за 1300. Ну, буквально це all-in на всі гроші, які в мене є. Це зешка ауто. Ой. 700. О, як нас злило. О, ні. 427, так. Злили. Ми жорстко злили. Ах, сподіваємось на мафію Арсенал. Окей, ну я трошки зрозумів, як тут треба діяти, по якій тактиці. Так, видає сотку. Йдемо в апгрейд, ставимо сотку на 200, нагліти не будемо. І не випадає, по ідеї, так? Дуже сильно круто. А, ні, випадає, чи це фейковий? А, випадає, ладно. Тоді я не шарю, <laughs> якщо чесно, коли такий прокрут. Ладно, мафія Арсенал. Він може, якщо статрек прямо з фабрики. Ні. 75, у нас 165 на балансі. Міррор, ну давайте, сподіваємось на Міррор. Ой, ну видай, будь ласка. Ну, почекайте, це може гарно коштує, це 400 може. Так, 454. І давайте відкриємо один фаєр за 200, будь ласка. 130, ладно. Відкриваємо оцей кислотний. 117 відкрили за 120. Ще раз відкриваємо. 83. Ще раз. 83. Та що ж таке? Почекайте, мені це дуже не подобається. 126. Відкрили за 120. 75. Ну, блін. Ну, давай. Так, 91, 75. Ладно. Непогано. Що це таке? 30 просто. Це капець якийсь. О, 96 плюс 80. Ще раз. І видай. Оце кінцева зупинка. Це просто капець.